Що мене чекає далі? Для того, щоб побачити, що чекає далі, треба подивитися, що було. Раніше ти намагалася змусити любов продовжуватися тільки в своєму найкращому прояві. Але таке бажання може бути причиною смерті кохання. Адже кожна людина недосконала, і в кожного з нас є темна і світла сторона. Навчитись приймати свої стосунки в їх недосконалості – це дуже важливий життєвий урок, який ти пройшла. І далі, залишившись наодинці з собою, не потрібно поспішати кудись, чи в нові відносини, чи в ще щось. Не потрібно метушитися. Пройде деякий час, і ти все зрозумієш. Адже та тишина в тобі, яка є, вона допоможе тобі побачити ясно все те, що тобі потрібно, куди потрібно рухатися далі і що ти насправді бажаєш чи хочеш. І пам'ятай, ти зрозумієш, що кожна людина в нашому житті є учителем. Ти можеш противостояти і заперечувати, чи прийняти основні уроки та проживати своє життя з вдячністю. І коли ця вдячність до любого прояву людини прийде в твоє серце, неймовірні горизонти відкриються перед тобою. Що б не було, та тишина і спокій – це є основа твого неймовірного життя надалі.